Доброго дня, мої дорогі підписники і всі, хто завітав до мене на канал. Ми у курей. У мене з курми негаразди. Курочки похворіли. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. А ми говоримо про курей. Розкажу вам, що сталося з моїми курочками. Я прийшла додому вечором з роботи, коли доїла козу, чую, в мене курочка одна почала хрипіти і чхати, дуже сильно чхати. Я її прибрала із общого стада. Ой Боже, але на другий день почала її лікувати. Забула названня, тіл, тіломікозин, щось таке. Капається в ротик. Але на другий день у мене зачхало ще чотири курки. З самого ранку. Це не то, що до вечора, а з самого ранку. Поки я до вечора прибігла з роботи, в мене вже чхало все стадо, хрипіло і чхало. Я не знаю, що це таке і звідки воно взялося. У мене кури закальоні, вони всю зиму на вулиці. Дощі, не дощі, вони на вулиці. У мене ніколи вони не, не комнатні пташечки, яких я гляжу. Вони в мене більше, ой, господі, походні кури. Побігла я в ветаптеку, дали мені ось такі ліки. Фокусуйся давай, ну. Не хочу фокусуватися. Ось такі ліки. Це антибіотик. І вчора, і сьогодні, це вже два, другий день, і вони п'ють в мене антибіотики. Курочки стали краще дихати, менше стали хрипіти. Ось вони там відеречко в них, вони п'ють, допивають, я їм роблю нову порцію, вони продовжують пити далі. Тут воно від трьох до п'яти днів на випойку курам. Кубик на літр води. Кури перестали нестися зовсім. А яке яйце знесуть, то я його, звісно, в їду не пускаю. Я їх потім звару, ці яйця, і курочки їх з'їдять. Ось такі в мене проблеми з курми. Хто з таким стикався? Може, ви знаєте якісь методи лікування? Мені сказали, що це вірус. Якийсь вірус.
Ой, може, хто стикався з таким, пишіть, хто чим лікував. Дай Боже, щоб ваші твариночки були живі, здорові і не було таких проблем. Бо дуже боляче дивитися на цю пташку, коли вона не може ні дихнути, ні нічого абсолютно. Зараз курочки живіші, то вони сиділи і тільки хрипіли і чхали. Он, бачите, ще одна чихає дуже сильно. А представте, це одна курочка чихає, а то все стадо чхало. Все. І хрип такий був, що я ще такого не, не чула просто. Ой, ось таке у мене. Петька мій підлікується і піде на забій. А замість нього буде новий півник. Буде у нас новий красунчик. І я хочу після лікування звести курей і цеплят разом, щоб вони були разом. А, чуєте, як чхають. Ось такі в мене проблеми з курми. Так що ходімо до цеплят, покажу своїх курчаточок. Ось мої курчатка. Курчатка в мене також заболіли. Деякі дуже сильно хрипіли. О, деякі зараз ще хриплять і чихають, але в основному більшу половину я все-таки встигла зробити як профілактику, їм подавати ліки. Ось у них ліки стоять. Але є такі, що хриплять і дуже сильно ще кашляють. Це наш будущий красунчик. Трохи диковатий, ще ніяк до мене привикнути не може, але привикне. Так що таке в мене негаразди з курми. Цеплята чихають, кури чихають, ну вже з курми трошечки краще, а курчата то ще трошки в мене хуже. Вони пізніше стали е, чихати. І зараз ще вони трохи в мене хворіють і дуже погано п'ють воду. Я їм даю сухий корм, такий, щоб вони хотіли пити, то суху даю, але вони все одно погано п'ють. Отакі в мене справи. Ходімо до кроликів. Ось ми і у кроликів. Я думала, я розбираюся в кроликах, але оказалось, що не так. Е, ті підростки, ось вони, я їх розсадила. Підростки, які в мене хлопчики одні сиділи.
Коли я їх е, почала розсаджувати, я передивилася ще раз і оказалося, що серед них дві дівчинки. А та дівчинка, яка сиділа більшенька і з меншими в сараї, то оказався хлопець. В общем, я щось нічого не розбираю зараз у цих кроликах. Щось я чи не добачаю вже, чи не понімаю, але ось такий в мене результат. Оказалося, що серед, серед хлопців на мене ще є дві дівчинки. І, а ось ще три хлопчика у мене. Ой, красавчики. І ось у мене дівчаточки, дві штучки. Ще знайшлись серед тих хлопців. Ось такі. А ось у мене кролички, які сиділи на полу. Я їх забрала у сарай, розділила. Тут посадила п'ять і остальних посадила у велику клітку. Чому я це зробила, я вам зараз розкажу. І ось друга половина кроли... кроличок. Це іменно кролички, підросточки ці, які сиділи в мене в сараї на полу. Я їх забрала і хочу звільнити повністю сарай там і переробити сарай під е, кроликів. А для того, щоб переробити сарай під кроликів, мені треба їх звідти забрати, бо вони ходять по стінах, коли починаєш щось. Це моя кроличка Лялечка і всі її кроленятка. Вона всіх вивела з гнізда. Всі дуже дружненько вийшли. Кроличка гарненько їх кормить. Вони вже їдять, в принципі, самі непогано. Ось такі вже кроленяточки. Всі кроленятка вона вивела. Їдять гарненько сіно, вже починають пробувати зерно і комбікорм. В общем, ось так, ростуть. Мій тушканчик. Він уже доволі гарний кролик, підріс, дуже-дуже симпатичний став. Такий вже дядько доладній. Не боїться, любить чухатися. Такий він ручний кролик. Немає в нього цієї дикості. І дуже гарно набирає вагу, дуже гарно їсть. І перчик, як завжди, во всій красі, дуже гарний хлопець, на дієті. Трошечки збавляємо вагу, тому що захекався тільки так.
Моя кроличка Печенька, вона зараз вагітна. Вже їй п'ятнадцятого один, п'ятнадцятого дванадцятого срок. Будемо чекати малишів. Зараз вона вже така більш спокійна, вже не нервує так сильно, але ховається. Зробила собі там домик вона. Ось, ось там гребеться вона собі, сіно носить. Ну і пузо в неї таке вже дуже-дуже замітне. Моя кроличка Зая, це її перший виводок. Кроленятка там у нас шебуршаться, дуже гарненькі вже, але ще я їх поки не випускаю, вони ще маловаті. Вони родились тридцятого числа, ще вони маловаті, хай посидять. Тим більше зараз такі холода й дощі, що хай поки побудуть у гніздечку. А це кроленятка Печеньки. Вони дуже гарненько ростуть. Такі славненькі кроленяточка, дуже гарно міняють шубочку. Такі вже, бачите, різнокольорові. Дуже гарненькі. Апетит хороший, і ростуть непогано. А тут у мене дівчат уже немає. Загончик пустий. Всі кролики пішли на замовлення. Це звідси я забрала кроличок маленьких. Вже в мене також загончик пустий. Ось мої кролики, хлопчики, що залишилися в сараї. Зараз мені трошки треба буде подумати, кого куди пересадити, щоб забрати цих також у клітки. І поки временно вони будуть у клітках, поки я сарай перероблю під кроликів. Тому що тут все зроблено під свиней, загони дуже здоровенні, мені тільки лишнє прибирання. А так я собі зроблю загони невеликі, щоб я могла трохи і хлопців розсадити, і щоб мені менше було прибирати. Ну, а для цього треба потрібний час і бажання його робити. Бо в мене трохи немає, як є бажання, нема часу. Як нема бажання, то є час. А плюс трохи забирає мене е, час базар. Бо треба також заробляти гроші. Кролички в мене всі пішли. Всі кролики забойного возраста в мене пішли, всі. І мандаринка, всі пішли. Ой, залишились підросточки, на їм ще рости місяця два. Добрих. Ще вони маловаті дуже. І вже будуть якраз після свят, туди вже більше на, ближче до весни. Саме буде продажна тушечка.
Отакі в мене справи. Працюю, стараюся, але може не все так гладко виходить, як хочеться, але як є. Ще забрала маму, вона погано ходить у мене. І ще нагрузка на, з мамою, але то святе. Так що, кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо пальчик вверх. І у коморі. Привезла зерно, ось такої пшенички. Взяла тонну і кукуруза. Ось така відходи з кукурузи. Ось вона типа дроблена така, побита всяка. Також привезла макухи. Ось в мене є макушка п'ять мішечків. То в мене ще кукуруза лежить п'ятнадцять мішків. А пшеницю майже всю розсипала по бочках. І ось трошки стоїть. Ось такі в мене справи. Бачите, шкури в мене сушаться тут. Це вже стільки дві сітки здоровенних на шкур насушила. Ось таке. Так сушу. Так що працюю, не покладаючи рук. Вже мене трохи ця робота надоїдає мені, але що робити? Жити якось треба. Це мій млиночок, зерно мелю. Мелю зерно на четверочку, на крупну ячейку, щоб трошечки були кусочки. І ось така у мене комора зернова. Надію, що я на зиму запасла зерна і пшениця, пшениця, ячмінь, кукуруза, макуха. У мене вже все є. Я вже запаслась. Аби був мир і спокій, і повернулись наші чоловіки, діти і в багатьох сини. Ось такі справи.